Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Шок. Англійці висадилися на півночі Франції. Французьке військо вщент розбите у битві при Азенкурі. Безумний король Франції оголосив англійського короля своїм спадкоємцем. Чи визнає це рішення його син Карл? Читай в ексклюзивному інтерв'ю. Королева зрадила Францію. Натисни на посилання та дізнайся, як саме. Англійці захопили Париж. Що ж буде далі? Провидець дав відповіді. Саме такі заголовки могли з'явитися у Франції першої чверті 15 століття, якби тоді існував інтернет і клікбейт. Та на той час новини усно розносилися людьми у вигляді чуток, часто переінакшених або дуже-дуже перебільшених. Але що зараз, що в той середньовічний час незмінно популярні історії про супергероїв, які завдяки своїм надзвичайним здібностям рятували світ від злих сил. Про те, як звичайна французька дівчина Жанна Д'Арк стала такою героїнею та як врятувала Францію від поразки у Столітній війні, дізнаєшся сьогодні разом зі мною, вчителем історії та міжнародних відносин Богданом Грушецьким. Невеличке французьке село Домремі, розташоване майже на самому кордоні зі Священною Римською імперією, було далеко від епіцентру боїв англо-французької війни. Але навіть мешканці цього села відчули на собі наслідки протистояння, коли на них неодноразово нападали загони прибічників англійського короля. Люди протягом багатьох років втрачали близьких і майно, поринали в розпач. Перспективи на повернення до нормального безпечного життя майже не було. Але ще лишалася надія. Серед місцевих вперто ходили чутки, що лише дівчина може врятувати Францію. І чим гірше ставало, тим більше сподівань люди покладали на ці туманні пророцтва. Чула про них і 13-річна Жанна, донька місцевого чиновника Жака д'Арка. «Хто ж буде ця дівчина, що нас усіх врятує?» – думала вона. Жанна з дитинства була дуже працьовитою, гляділа худобу, пряла вовну, допомагала батькові в полі, а ще старанно вчила християнські заповіді та біблійні історії, адже домашня освіта тоді була переважно релігійною. Одного разу Жанна працювала в полі, аж несподівано до неї донеслися незвичні голоси. Обернувшись, вона, за її словами, побачила примарні фігури, серед яких впізнала архангела Михаїла в оточенні інших янголів.
Дивні слова від них почула дівчина, наче саме вона є обраною, наче саме їй суджено вигнати англійців з Франції. Так, нелегко було дізнатися у підлітковому віці, що від тебе залежить доля цілої країни. Але Жанна не злякалася. Відтепер, замість того, щоб займатися хатніми справами, вона почала наполегливо тренуватися військовій майстерності. Для зручності підстригла коротко волосся та почала носити штани. І тут же отримала осудливі погляди сусідів і навіть своїх батьків. Адже на той час жінок не допускали до військових справ, а вдягати їм дозволяли спідниці та сукні. Штани вважалися винятково чоловічим одягом. Та, повіривши у свою місію, Жанна пішла всупереч суспільним заборонам, а часто навіть інстинкту самозбереження. Щойно їй виповнилося 16 років, як вона вирушила до французької фортеці Орлеан, що була майже повністю оточена англійськими військами та навколо якої точилися важкі бої. Дофін, тобто спадкоємець французького престолу Карл, ніколи не любив воєнні баталії. Багато разів він збирався очолити французьку армію, замовляв дорогі лицарські обладунки, але в останній момент передумував і дарував їх комусь з придворних. Карлу не вистачало сміливості та рішучості, які так були потрібні Франції в ту непросту епоху, адже війна з англійцями тривала вже майже 100 років. Причинами цього тривалого протистояння були династійні суперечки. Колись, ще у першій половині XIV століття, закінчилася пряма чоловіча лінія королівського роду Капетингів у Франції. Ти, може, вже знаєш, що для середньовічних монархій завершення власної династії нагадувало кінець світу, бо одразу ж з'являлася купа претендентів на престол, країну роздирали чвари, а потужні феодали виходили з-під центральної влади. Така ситуація навіть могла призвести до втрати державної самостійності, як, наприклад, це сталося з Галицько-Волинською державою приблизно в той самий час. Про це є окремий урок на сайті «Вчися вухами». Тож, щоб уникнути всіх цих небажаних халеп, французи поспішили поставити на престол близьких родичів капетингів, королів з родини Валуа, з якої й походив боягузливий дофін Карл. Та цим рішенням виявилися незадоволені англійські королі, які були прямими нащадками капетингів, не за чоловічою, але за жіночою лінією. Англійська армія кілька разів висаджувалася у Франції та завдавала тяжких поразок французам.
Батько дофіна Карла помер невдовзі після однієї з таких поразок, і Франція лишилася без короля. Мало хто сподівався, що Карл зуміє відвоювати батьківський престол в англійців. Настільки міцно ті засіли в столичному Парижі. У 1429 році, а це через 92 роки після початку Столітньої війни за французький престол, найзапекліша боротьба тривала навколо міста Орлеан, що було воротами до центральної Франції. Якби англійці і його захопили, Карлу довелося б, скоріш за все, тікати зі своєї країни. Тож коли дофін дізнався, що на його авдієнцію чекає дівчина, яка збирається вигнати англійців з країни, бо їй так наказали янголи, його здивуванню не було меж. Та, поспілкувавшись з Жанною Д'Арк, він певно вирішив, що гірше, ніж є, все одно вже не буде. Пан або пропав. Жанну вирішили переправити до Орлеану, де найкраще проявилися її супергеройські здібності, адже поява цієї дівчини в обложеному місті наче вдихнула французьким солдатам нову надію. Жанна завжди була в гущавині подій, міцно тримаючи прапор в руках. Люди вірили, що її присутність приносить перемогу. Так і було, адже віра у власні сили творить справжні чудеса. Але коли всі відступали, Жанна знову кидалася в бій, і солдати поверталися за нею. Навіть поранена стрілою, вона продовжила брати участь у штурмі англійських позицій. Усі дивувалися її завзяттю та витривалості. Досвідчені командири навіть почали радитися з нею щодо важливих військових питань. Дуже скоро ситуація навколо Орлеана кардинально змінилася. Диво та й годі. Здавалося, вже приречене місто змогло вистояти, а англійці накивали п'ятами з навколишніх територій. Завдяки Жанні вистояв не лише Орлеан, але й вся Франція. Не просто вистояла, але й почала відвоювати свою свободу та цілісність. Так ця дівчина змогла змінити хід історії. Тепер про Жанну говорила вся Франція. Давнє пророцтво збувалося. Її називали не інакше як Орлеанською дівою.
Вплив дівчини став настільки великим, що їй вдалося переконати дофіна Карла вирушити до стародавнього міста Реймс, де протягом багатьох століть відбувалася коронація французьких монархів. І знову шалений успіх. Місто було відвойоване французькою армією. Завдяки заповзятості 17-річної дівчини спадкоємець престолу офіційно був проголошений королем Франції Карлом VII. Під час його коронації у Реймсі Жанна привселюдно оголосила, що воля Божа нарешті звершилася. Однак тріумф Жанни виявився недовговічним. Вона рвалася до Парижу, щоб звільнити столицю від англійців, але королівські радники надавали перевагу дипломатичним переговорам. Карлу VII не подобалася занадто велика самостійність і самовпевненість дівчини. Його почала лякати така величезна народна любов до неї. А що, як французи забажають мати не короля, а королеву? Аби Жанна від усіх відчепилася, їй дозволили зібрати добровольців і самостійно вирушити проти англійських сил, яких ще багато залишалося на півночі Франції. Та супергеройських сил без підтримки потужної королівської армії виявилося недостатньо. Орлеанська діва дуже скоро була схоплена ворогами та потрапила в полон. Англійці потирали руки. Адже легенда Франції була в їхніх руках. Тепер необхідно було очорнити її ім'я, знищити її авторитет в очах місцевих людей. Для цього влаштували показове судилище. Жанні висунули багато звинувачень, більшість яких для сучасної людини виглядають абсурдно. Наприклад, однією з претензій було те, що вона ходить з короткою зачіскою та носить обладунки. Ба більше, Жанну оголосили відьмою та звинуватили, що її суперздібності походять від нечистої сили. Дівчина, попри нелюдське ставлення та постійне побиття, з останніх сил захищала свою гідність, та ніхто її не слухав. Місцева церковна інквізиція чітко виконувала ту роль, яку їй відвели англійські окупанти.
30 травня 1431 року Жанна востаннє побачила небо. За вироком інквізиції, на основі сфальшованих зізнань, її було спалено на вогнищі як єретичку. Страта 19-річної дівчини відбулася привселюдно на центральній міській площі, аби ще більше зломити волю французів до спротиву окупантам. Так трагічно обірвалася історія Жанни Д'Арк. Та боротьба Франції за свою свободу не спинилася. Ганебний вчинок англійців не переломив ситуацію на їхню користь, натомість викликав масове обурення та жадобу помсти. Французи ще більше об'єдналися навколо короля Карла Сьомого, зміцнили свою державу й армію. Невдовзі вони вигнали англійців з Парижу та витісняли їх з інших французьких земель. У 1453 році, через 22 роки після вбивства Жанни Д'Арк, Столітня війна остаточно завершилася перемогою Франції. Мрія Орлеанської діви нарешті стала реальністю. Ім'я Жанни Д'Арк навіки увійшло в історію як символ незламності та волелюбності. Її особистість є важливою не лише для Франції, небесною покровителькою якої вона стала, але й для всього світу. Адже її історія показала, наскільки важливими навіть у найстрашніші безнадійні часи є особиста відвага, власні переконання й готовність боротися за справедливість. Ця дорогоцінна суперсила є в кожного з нас. В цьому переконаний я, вчитель історії Богдан Грушецький. Приєднуйся до нових епізодів нашого подкасту. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.